Партизани на своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, біль і смуток за долю України, за зруйновані села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад, бо дорога назад то не воля, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо у бій і здобудемо волю, України ми вірні сини. Хтось ту пісню почав, і вона зазвеніла від порогів Дніпра аж до синіх Карпат, щоб почули усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. Та не всі повернулись із бою додому, та не всіх дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Ну, це така наша. Ще можу вам заспівати.